Понад 787 тисяч гривень збитків за те, що так і не було зроблено. У Братківцях директорка комунального підприємства не погодила дефектний акт під час ремонту системи водопостачання. Відтак, частина робіт фактично не виконана. Втім, оплачена. Жінці повідомили про підозру.
Відповідно до норм, перед початком робіт обов'язково має бути складений та погоджений дефективний акт, який визначає реальні обсяги і види необхідних робіт. Однак, як з'ясувалося, посадовиця, діючи недбало, не забезпечила оформлення цього документа, не перевірила вихідні матеріали та фактичні потреби об'єкта. Водночас висновок судово-будівельної технічної експертизи підтвердив, що частина робіт, вказаних у документації, фактично не виконувалась. Сума безпідставно сплачених бюджетних коштів складала понад 787 тисяч гривень. Слідчі повідомили посадовиці про підозру за частиною 2 статті 267 «Службова недбалість» Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере їй запобіжний захід.